Друзі, привіт! Сьогодні буде відео про гроші. Це, напевно, серія наших відео, де ми пояснюємо деякі речі тим, хто не слідкує за бюджетом, і почнеться воно з цитати міністра фінансів, яку він зробив на конференції, і з якою, відверто говорячи, важко тут сперечатися.
Проблема України, потреба України. Якби у вас була чарівна паличка, що би ви зажадали? Легко відповідати: гроші.
We need money.
Нам потрібні гроші.
Money, because
Нам потрібно більше грошей, ніж цього року, тому що війна триває.
war is uh, I haven't seen a
Тож, сьогодні ми будемо говорити про те, що хоче міністр фінансів. Про гроші, точніше, про гроші в борг, про їх залучення, в чому проблема в цьому році, чому достатньо абсолютно погана ідея залучати ці гроші для того, щоб їх роздавати на кешбеки, марафони і різні видатки, і взагалі, як тепер ось весь цей популізм впливає на не тільки проблеми майбутнього року, а й взагалі достатньо довгострокові проблеми України. Тож це буде відео про цей зовнішній борг, про його тягар, і я спробую вам максимально просто, хоч і не втрачаючи суть, пояснити, в чому там ситуація. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я щиро сподіваюся, що це відео ви не переключите через те, що тут немає скандалу інтриг, а подивитесь і будете розуміти, в чому справді у нас є, ну, виклик для системи. Все ж таки гроші – це <laughs> не тільки те, що бажає міністр фінансів, це справді важливо для виживання країни. Тож ми починаємо. Отже, давайте коротко про проблеми в бюджеті майбутнього року, двадцять шостого, да і, в принципі, проблеми, які вже є зараз. Найбільша строка видатків після військових в наступному дві тисячі двадцять шостому році, то що не військова стаття, це видатки на погашення боргів. І для розуміння, на погашення боргів в наступному двадцять шостому році ми витратимо більше ніж шістсот п'ятдесят шість мільярдів гривень. І ще приблизно п'ятсот тринадцять мільярдів гривень це піде на сплату відсотків за цими боргами. Це, до речі, достатньо велика сума. Якщо ви раптом не знаєте, то всі наші видатки – це чотири і вісім трильйона. Так от, більше ніж один трильйон, а трильйон і сімдесят вісім мільярдів – це якраз піде на обслуговування і виплату державного боргу в наступному році.
Більш того, у нас є окрема проблема. Це його структура цього боргу. Тому що вісімдесят відсотків це зовнішній борг. А це означає, що це достатньо велика прив'язка до курсу долара. І якщо раптом розрахунковий курс, який закладає уряд, це сорок п'ять і сім, справді таки буде, то виплати будуть великими, бо, як я сказав, якщо трохи менше, а ми на це сподіваємося, то виплати, ну, слава Богу, будуть трохи менше. Потім уряд, коли черговий раз буде переглядати видатки на армію, тому що там діра на армію точно в бюджеті закладена, вони вам обов'язково скажуть, що зекономили на обслуговуванні державного боргу. Це оця економія, це якраз історія з курсом. Тепер важлива частина. Знову ж таки, повернемося до історії, як уряд, наприклад, в цьому році та й в минулому році постійно закривав діру. Вони виходили на ринок з внутрішніх запозичень і продавали О Д В П, таким чином залучали гроші в борг всередині України, зазвичай через банки, але й не тільки, в державний бюджет. Потім їх, відповідно, відправляли на армію, тому що це в наші внутрішні ресурси, ми їх можемо відправляти на армію. Так ось, в цьому дві тисячі двадцять шостому році, який, відповідно, буде зараз, і на який готується бюджет, ось цей інструмент, він вичерпався. Тобто в, у нас буде розміщення від'ємне. Це означає, що різниця між тим, скільки ми можемо залучити чи плануємо залучити, на скільки, відповідно, ми маємо зараз по цим внутрішнім зобов'язанням віддати, буде мінус сто мільярдів. І, відповідно, в даному випадку у нас достатньо високі купони, ми розміщуємося по п'ятнадцять, сімнадцять, вісім, ну, п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, тож це стає дорого. А в чому ще є проблема? Їх е, декілька, але якщо коротко, з зовнішнім фінансуванням, якщо ми не можемо внутрішнє використовувати, їх головні дві. Перша – це історія з тим, що в цьому дві тисячі, е, пробачте, я говорю в цьому, це в даному випадку говориться про бюджет, який зараз буде прийматися на дві тисячі двадцять шостий рік. Так ось, в дві тисячі двадцять шостому році поки що партнери не дали відповідь на те, як ми фінансуємо діру в двадцять мільярдів. Десь той самий міністр фінансів на тій конференції, яку я вам показував, говорив, говорив про шістнадцять мільярдів євро, це дев'ятнадцять мільярдів, ем ве еф говорить двадцять. В будь-якому разі зараз немає відповіді, де взяти ці гроші. І поки що ніхто на це питання відповідь не дав. Друге, навіть якщо ми знайдемо ці гроші, відповідно, щоб закрити діру, то в даному випадку в більшості із країн, які надають, у них є заборона на використання таких грошей на військові видатки. Виключенням, до речі, є тільки Великобританія. Ось вони напряму в державний бюджет на спецфонд дали три мільярди доларів, за що ми їм дали, вдячні і таке інше. Більш того, вже зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, як ви знаєте, у нас є діра знову на триста мільярдів, ми її самостійно покрити не можемо. Сподіваємось на те, що Європейський Союз знайде гроші відповідно на ем, це використання заморожених активів, але поки що навіть всередині Європейського Союзу цю історію блокується. І ще раз, це мова йде про триста мільярдів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а на двадцять шостий тим більше поки що є тільки сподівання, що Європейський Союз якось це розблокує, а можливо і ні. І в даному випадку поки відповіді на це немає. Тож, що буде відбуватися далі, і коли ми будемо говорити про майбутній рік? Зараз парламент щось розгляне в першому читанні по бюджету, приїде місія ем ве еф і будуть а, шукати гроші і вже достатньо серйозно говорити з партнерами, чи покривають вони видатки, чи ні. Ми, відповідно, всі маємо ситуацію, коли нам потрібно сто двадцять мільярдів десь доларів знайти, шістдесят мільярдів мають пройти через бюджет. Ще раз, це може бути або наші доходи, або, відповідно, запозичення, або от як у Великобританії гранти, які йдуть через наш бюджет. І, звичайно, це величезна проблема, ну, з якою, м'яко говорячи, нам з-, доведеться зіткнутися вже в наступному році. І не тільки тому, що наш борг, як ви розумієте, він вже буде сягати більше ніж десять трильйонів, десять і точка чотири трильйона гривень, що перевищить вперше сто відсотків В В П, це буде сто один відсоток В В П, і, звичайно, це буде величезна проблема далі його обслуговувати. Тепер, навіщо вам вся ця інформація? Для того, щоб розуміти, що кожного разу, коли наші, е, урядовці будуть роздавати слони, а, як ви розумієте, вони популістично це роблять, то вони зазвичай це роблять або за гроші платників податків, яких нам не вистачає, і ми не можемо вже більше взяти в борг внутрішні ресурси, або, що ще гірше, за гроші партнерів, які і так вже тиснуть на наш бюджет, що у нас стаття по обслуговуванню боргу стала, ну, найбільшою з видатків. Тут я не згадую про нову програму з ем ве еф, яка теж під ризиком якраз через історію з боргами, і не про те, скільки там буде грошей. Якщо коротко, то це з того, що я останнього чув, це десь вісім-десять мільярдів. Коротше, це, як розумієте, точно не покриває наші видатки навіть на наступний рік. Тож це величезна проблема, на яку уряд має знайти відповідь, і станом на зараз, попри всі запевнення і всі заяви, вони цю відповідь не знайшли.
Замість епілогу, та немає у мене вам що сказати, просто хочу привернути увагу на те, що ми сильно і відверто це достатньо зрозуміло, чому під час війни залізли в борги, на нас вони тиснуть, ми не можемо їх вже нормально реструктуризувати, і, очевидно, кожного разу, коли уряд роздає черговий кешбек на шість мільярдів, це не тільки шість мільярдів, а це шість мільярдів помножені на відсотки, тому що зазвичай ці гроші ми потім маємо шукати в борг. Я вже не говорю про те, що вони просто мали б йти на армію. Ось на цьому у мене точно все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ще раз сподіваюсь, після наших відео про бюджет ви трохи вже більш, ну скажімо, професійно будете на це дивитися і розуміти, коли вам уряд навішує локшину на вуха. До побачення.